Чому прогнози, які я читаю по моєму знаку зодіаку в соцмережах, не справджуються? Яка різниця, де у мене Венера і взагалі що це говорить про мою особистість? Що можна сказати людині у відповідь, коли вона каже: «Ну ти ж скорпіон, тоді з тобою все зрозуміло»? Ці питання, вони дуже розповсюджені. І цей новий рік, 2026, я хочу розпочати з циклу таких коротеньких відео, де буду пояснювати дуже прості, на мою думку, речі, але дуже розповсюджені в запитах у моїх клієнтів. Я думаю, це буде цікаво і часом інтригуюче для кожного з вас. Сьогодні я покажу, як ти можеш побудувати свою карту народження і побачити, хто ти по знаку асценденту. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії і інші цікавинки космосу українською. Будемо продовжувати пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Цей рік буде досить незвичним і поворотним в багатьох моментах. Буду розповідати вам у великих і маленьких відео, у прямих ефірах про найцікавіші моменти. Тож дякую, що ви зі мною. Перевірте, будь ласка, підписку, і ми розпочинаємо перше відео з цього циклу. Сьогодні хочу поговорити про таке страшне слово асцендент. Можливо, ти вже його чув чи чула, а можливо, це для тебе вперше. Загалом, що це і що означає це слово саме для тебе? Для астролога це одна з трьох ключових точок, яка опише особистість в більшій мірі. Дві інші – це сонце та місяць. Це точка, яка допоможе тобі зрозуміти, а чому ж не працюють ті самі гороскопи. Не буду дуже глобально поринати в цей момент, давай простими словами, що ця точка означає для тебе. Насправді, саме по ній дуже важливо і найдієвіше читати ті самі гороскопи, які ти бачиш у астрологів. Сьогодні я покажу, як ти можеш побудувати свою карту народження і побачити, хто ти по знаку асценденту. Звичайно, що це можна зробити в тому випадку, коли ти знаєш точно свій час народження.
Якщо ж для тебе ця інформація є, але досить приблизною, то я як астролог можу зробити ректифікацію, тобто відновити твій час народження. Про це є коротеньке відео, ось тут за посиланням, переходь і можеш дізнатися. Або пиши мені в коментарі твої питання і будемо розбиратися разом.
Ну що, тепер ми будемо будувати ту саму натальну карту, з якою працюють якраз всі астрологи для того, щоб створювати для вас прогнози. І будемо визначати, який ваш знак асценденту. Вводимо натальна карта онлайн, у мене вже підтягає. В принципі, можете обрати будь-який варіант. Я вам пропоную тут безкоштовну зашифровку. Ну, я, наприклад, працюю уже в астропроцесорі у себе окремо. Тут я вам просто в гуглі показую, як, ну, нехай буде Олена, я показую, як буде це працювати, якщо ви просто хочете подивитися свою карту, як вона виглядає. Так, дата народження. Так, давайте 11. Що ми виберемо? Давайте вересня. І рік. Бум. 90-й рік нехай буде. Годину також бум. 20, ну нехай буде 20. По хвилинам 20, 12. І тут Київ, давайте беремо, не знаю, Дніпро. Дніпро, Україна. Так. Тобто ми ввели наші дані, це дата, місяць, рік народження, точний час і місто, ну, або населений інший пункт, в якому ви народилися, а не в якому у вас є документи. Тут, до речі, теж такий дуже цікавий момент, тому що, ну, скажімо так, раніше могло таке бути, що людину вписували за місцем, скажімо так, проживання мами, наприклад, там, де вона прописана, а не за місцем, де людина народилася фактично. То тут теж важливий варіант. Розрахувати карту. Розрахувати карту. Ага, ось. І ми бачимо, у нас тут знак асценденту, ось він, припадає на Овна. Бачите, в кінці Овна, ось, до речі, цікавий випадок, я вам зараз поясню, в чому тут фішка цього моменту. Тобто людина за асцендентом є Овном. А якщо пам'ятаєте, так що ми вводили вересень, де ж у нас тут? О, Діва. А людина у нас по сонцю, ось наше сонце, є дівою. Тому якщо ця людина буде читати свої гороскопи по знаку Діва, то у неї не буде це працювати, бо вони будуються від знаку асцендента.
І який нюанс саме цієї карти? Дивіться, насправді, коли я буду, наприклад, цю людину брати в розбір, ну, вона у нас якби вигадана, ну, беру в розбір, то тут знак асценденту, хоч він і в самому кінці, все одно буде Овен. А сонячний знак у нас в знаку Діва. Місяць у нас в знаку, ось він, бачите, він у нас в знаку Близнюки. Це важливі знаки для людини, і кожен з цих знаків дасть щось особливе для характеристики цієї особистості. То в чому ж тут фішка, скажімо так, цієї карти саме? Так, ну, так вийшло. Дивіться, у нас у людини показник іде в кінці знаку Овна. А гороскопи, які будує астролог, він іде від знаку асценденту. І, наприклад, я створю гороскоп, коли сонце, для прикладу, іде по знаку Телець. І виходить, що по факту, хоч і тут у нас в знаку Овна починається гороскоп, але більшість свою, коли буде сонце йти по знаку Тельця, буде впливати на перший дім людини. І тому людина буде слухати, скажімо так, свої прогнози по знаку Тельця, по першому дому. Якщо вона буде слухати по знаку асцендента, який там от в кінці, то це буде також не її гороскоп. Не знаю, наскільки це вийшло заплутано, але що я вам хочу сказати. Астрологія досить непроста штука. Тому особисті прогнози, які у астролога замовляються, вони, скажімо так, і розкривають особистість, ну, дуже прицільно. Але побудувавши свою карту, ви зможете побачити ось цей момент, де у вас асцендент. І якщо він, наприклад, десь на початку або хоча б до середини, то ви читаєте по тому знаку, який у вас є по самому знаку асцендента, хто ви є, де у вас починається перший дім гороскопу. Тоді ви читаєте ваші прогнози, які ви бачите просто у астрологів в соцмережах, по знаку асцендента. Якщо ви розумієте, що він там десь в кінці, то візуально це наступний знак після вашого знаку асцендента. Ось так це буде працювати. Якщо є питання, обов'язково пиши в коментарі.
А я думаю, що ми продовжуємо далі.
Ну що ж, тепер ти знаєш, як побудувати свою карту і знаєш свій знак асценденту, тобто знак, по якому класно і дієвіше читати ті самі гороскопи від астрологів. Це такий маленький секретик, який дуже допоможе тобі зрозуміти, як саме працює астрологія. Ця картинка, яка для тебе може бути просто візерунком, для мене несе велику інформацію про тебе. Її розшифровуючи, я створюю прогнози на рік, як календарні, так і особисті від дня народження. Про цей особливий особистий план на рік до дня народження, ось тут за посиланням можеш переглянути відео. А в наступному відео ми поговоримо про інформацію, яку несуть твої особисті планети. Оберемо одну з них і будемо йти покроково, вирішуючи, що ж найцікавіше, наприклад, в коментарях. Тож пиши, наскільки тобі вдалося створити свою карту, які у тебе є ще питання, буду чекати і відповідати по можливості на твої запити. А тепер підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити наступні відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!